Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 9-го туру VBET першої ліги з футболу, в якому петрівський «Інгулець» сьогодні приймає команду «Фенікс-Маріуполь». Отже, фол фіксують арбітри на правому фланзі біля самої лінії поля. Зараз буде штрафний подавати «Інгулець». Віталій Фарасенко там і Олександр П'ятов біля м'яча. Прийшли в штрафний майданчик і Малиш, і Дігтярук, і Дубілей. Фарасенко подає. Волохатий продовжує далі. Там Дубілей зараз з м'ячем. Дубілей. Дубілей під удар Валерію Саду. І знімають у того з ноги м'яч. А зараз Кристіан Свистун забиває. А з другої спроби відзначається 88-й номер «Інгульця».
На 73-й хвилині матчу м'яч у ворота футбольного клубу «Фенікс-Маріуполь» забив номер 88 Крістіан Свистун.
Крістіан Свистун виводить Інгулець вперед. На 73-й хвилині робить він рахунок 1-0 на користь своєї команди. Меленчук лівим флангом, є в нього простір. Проти нього Сергій Петько. Віддає Меленчук на Фарасєнка. Фарасєнко під удар. П'ятов лівої ноги. Олександр П'ятов знаходить шпарину і відправляє м'яч біля стійки. Тим самим роблячи рахунок 2-0 на користь футбольного клубу «Інгулець», який зараз дає фінальний свисток. Дмитро Кузовлів тим самим фіксує рахунок 2-0 на користь футболістів з Петрового. Все ж таки здобуває важку перемогу футбольний клуб «Інгулець». Ну і тим самим набирає 13 балів було у Інгульця, і зараз стає 16. Тобто наближається Інгулець до лідерів і переміщується, здається, на третю сходинку, поки не зіграні інші матчі цього туру. Друзі, ну а ми дякуємо всім, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. З вами був коментатор Григорій Разумовський. До зустрічі на матчах VBET Першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.